На дитину накинулись собаки. І це болюче питання стосується багатьох людей, які ходять по вулиці і на них накидаються дворові собаки, собаки безхатьки, які не мають власників, але за них хтось має нести відповідальність, бо їх хтось годував, хтось фіксує їх на місці, де вони знаходяться. Але якщо зачепити таких собачок, зразу набігає куча волонтерів і каже: не чіпайте собак, вони ні в чому не винні, але якщо ця собака покусає дитину, зробить їй якісь травми, як фізичні, так і психологічні, чомусь немає тих людей, які відповідають за це питання. І зараз ми будемо розбиратися. Я чому підняв це питання? Тому що на мою дитину накинулися вчора собаки, і до цього теж дуже давно накинулися собачки. Розкажи, куди ти поїхав, що ти робив і що трапилось в тебе, Дасі?
Я поїхав від нашого дому, там було пару поворотів коротких і прямо поїхав в гості.
По дорозі ти поїхав, в гості поїхав.
Да.
Що трапилось, коли ти їхав?
Ну, не в гості, а зустрічав їх до нас.
Ну, неважно, ти поїхав з другом.
Да.
Що було? Ти їхав, а потім в мене зазвонив телефон, і ти сказав, що на тебе кидаються собаки. Що було, як це було, розкажи.
Я просто їхав, а там було дві собаки, які де були там, ну, вдома, і одна була на вулиці там.
Угу.
І з того за дома вибігла десь. І, да.
Вибігла через калітку чи через звідки? З дверей?
Ну, якось вибігла, я не знаю як.
Вибігла чужа собака, да? Вона не по вулиці бігала, а з дому вибігла, да?
Да. Да, знову наче вибігла, тому що вони гавкали щось і, значить,
А ти на велосипеді їхав, ти їх бачив, коли я їхав?
я то бачив, ну, мені спочатку наче здавалося, що вона маленька, а потім зрозумів, що вона велика.
І що ти робив?
Ну, тобі позвонив, і ти потім куди завернув не туди. І ми, як мені хазяйка прийшла,
От ти їхав на велосипеді, на тебе кинулась собака, да?
да, да.
Що вона робила?
Ну, вона там ричала, гавкала.
Гавкала, кидалась на тебе, правильно?
Ну, вона кидалась, але вона була біля мене, і я оце, да,
І ричала. Ричала, спугався?
да,
Плакав?
а,
А що улибайся? Ти ж мені в телефон плакав вчора. Страшно було?
дуже, да.
Спугався, да?
Ну, ричали, гавкали, біля велика були, ну, я так наче, да, ховався.
Ти ховався від них? Де ховався?
Ну, там, де були кусти, великом прикрився так.
І велосипедом прикрився, да?
Да. А вони так велику понюхали, були біля мене, наричали.
Ричали? Хто тобі допоміг?
Ну, якась прийшла хазяйка, ну, не, ну, якась тьотя прийшла, ну, яка була в гостях.
Хазяйка чи тьотя?
Там було дві їхні собаки, одна не їхня. Одна не її собака вибігла, почала ричати, а вона Відкрила клітку, пішла за мною, другі собаки вибігли. І ти мені щось там дзвонив, говорив, де я. Я десь був на якусь, да, Тюльпанову 53, вроді би.
Тюльпанові. Угу.
Да. А до того я взагалі не знав, де я, тому що там не було цієї надписі чомусь.
Так, що, от розберемо таку ситуацію, да? Але це одна ситуація, яка трапилась. Да? Тепер ми ще беремо люди, які ходять з дітьми, йдуть з покупками додому біля магазинів, біля базарів, біля супермаркетів, біля ЖК різних. І, як правило, біля ЖК є якась бабуся чи волонтери, які нагодовують цих собачок, які безхатьки бігають і думають, що це їх територія, вони її охороняють і створюють проблеми як тим людям, які живуть з домашніми тваринами вихованими, так ці собаки думають, що хтось хоче на їхню територію прийти і вкрасти їхню їжу. Вони цього не розуміють. Вони розуміють тільки одне, що це наша територія, ми її охороняємо. Тільки хто несе відповідальність за цих собак, які охороняють ці ЖК, супермаркети, базари, там, ринки, і просто вулицю, посередині вулиці їх підгодовують бабусі, вони здобувають їжу, вона якась з'являється, і вони потім охороняють це місце, де з'являється їжа. Тепер саме головне питання. Коли ми хочемо мати якийсь вплив на цю собаку і хочемо щось з нею зробити, кудись вивести, з'являються волонтери. Да? Добре, собака, у якої немає документів, у неї немає нічого. Це собаки, які живуть на вулиці, яких люблять і годують люди. І трішечки їх захищають. Але якщо трапиться якась біда, хто буде нести відповідальність за покуси людей чи покуси дітей, хто відповідальний за це? Ми подивилися в інтернеті, написано, що в Україні питання безпритульних тварин регулюється законом про захист тварин від жорстокого поводження. Згідно цього закону, хто несе відповідальність за безпритульних тварин? А несуть відповідальність органи місцевого самоврядування. Чим має займатися місцеве самоврядування? По-перше, це щоб поголов'я цих собак зменшилося на вулицях, їх треба відловлювати, стерилізувати обов'язково і мати місце, де вони будуть утримуватися. Це важливо, на це виділяються кошти 100% і є люди, які повинні цим займатися. І вони конкретно несуть відповідальність за це. І дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування займалися вакцинацією і контролем цих собак. І саме головне, я був за кордоном, <clears throat> не було ні однієї собаки, яка бігала на вулиці. Ми це беремо Германію, Берлін. Ні однієї собаки не було на вулиці. Там за те, що людина без документів чи без повідочка гуляє зі своєю собакою, за все накладаються штрафи. Якщо собака не привита без паспорта, 10 тисяч євро штраф. Тому люди, які хочуть собі собаку, вони розуміють, яку відповідальність вони беруть. Там всі собаки з чіпами, вони всі з документами і за них всі відповідають. Якщо якась собака На вулиці бігає, її забирають в притулок, шукають власника, потім виписують йому штраф, що собака якимсь чином втекла з дому чи ще якось, що не доглядав якісно за нею. А навіть якщо 8 вечора, собаки вже не мають права бути на вулиці, їх забирають до себе додому, щоб вони не гавкали, не заважали іншим людям вже відпочивати. Вони живуть тільки в домах, всередині чи в квартирах. І за це несе відповідальність місцеве самоврядування. Якщо за кордоном це зробили, чому в нас це не можуть зробити? Чи в нас не такі люди, чи не таке законодавство? Напишіть, будь ласка, свою історію, які у вас проблеми були з бродячими собаками. Цікаво почитати, це тільки в мене трапилося, чи у багатьох людей така сама проблема? Місцеве самоврядування повинно вести контроль, скільки бродячих собак. А ніхто вже не оновлював ці дані, тому ніхто цим не займається. Розповідати можна гарні історії, але є факт, що собаки безпритульні бігають по вулицях. І це питання треба вирішувати. Давайте його вирішувати разом. Напишіть, може, хто щось уже схоже робив, звертався кудись, як їм відписували, чи реально приїжджали люди, які виловлюють собачок та забирають їх. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це болюче питання. Я переживаю не тільки за свою дитину, а за тих дітей, які будуть просто гуляти по вулиці, і на них може накинутися собака. Я вчора дуже сильно переживав за свою дитину, і я зрозумів, що якщо, не дай Бог, ваша дитина плачеть і взахльоб, і просить допомоги, і ви не можете з цим допомогти, це дуже-дуже-дуже небезпечно. Ну, от прям, і ти виходиш із себе. Я хотів би, щоб це на правовому полі розбиралося в цих питаннях, а не так, щоб там потім, якщо якась собака покусає дитину і батько стане там догхантером чи кимось, щоб шкодити собакам із-за того, що його дитину покусала собака. Вони ж не просто так сиділи і захотіли це робити. Є причина наслідкових зв'язків. У когось потім травмована дитина, і після цього інші дії робить батько, якщо, не дай Бог, буде безнаказаність тих, хто має цим займатися. Саме головне, щоб ми вирішували ці питання в правовому полі і правильно. Давайте покроково тепер ми підведемо підсумки, як себе вести, коли на вас кинулася собака, що робити, якщо є безхатьки собаки. Вирішимо зараз, як ми це будемо робити. Що робити, якщо вас покусала дворова собака? Перше, це звернутися за медичною допомогою, щоб вам її надали, укололи всі уколи, які потрібні, і надали першу медичну допомогу. Обов'язково повідомити ветеринарну службу та органи самоврядування. І обов'язково написати заяву в поліцію. Для чого потрібно повідомляти ветеринарів і органи?
Для того, щоб органи вжили певних заходів і знайшли цю собаку. Задокументуйте все, що трапилось: покуси, звернення в поліцію, звернення до ветеринарної лікарні і до місцевого самоврядування, хто має відповідати за це. Фотографії, відео, свідки, всі, хто знали про те, що трапилося, зафіксувати цих людей і зібрати всі документи для подачі. Поки розглядається ця справа, будь ласка, контролюйте всі етапи виконання для того, щоб не злили цю справу і доведіть її до завершення. Як правило, коли вже руки-ноги позаживають від покусів, люди говорять, та ладно, вже хай так і буде. Але якщо ми не будемо доводити до завершення ці справи, ці собаки будуть далі продовжувати бігати, кусати людей і нічого не буде мінятися. Поки ми не почнемо змінювати цю ситуацію, вона не зміниться. І що робити, якщо на тебе кидаються дворові собаки? По-перше, займіть позицію так, як Адамчик інтуїтивно став до кустів і закрився велосипедом, він все зробив правильно. Але після цього я йому кажу, а в тебе не було чим захищатися, якусь паличку? Ну, я розумію, що він їхав на велосипеді, не було. Тому зараз я замовив електрошокер, який буде відпугувати звуком, щоб він їздив, щоб звуком відпугувати. Дивіться, саме головне не провокувати собаку, не махати руками, не бігти від них, тому що ви як здобич будете провокувати і собака за вами буде бігти. Що потрібно зробити? Як мінімум, якщо є якась бутилка у вас, чи бананка, чи тапочок, брати його в руки і щоб собака, якщо вона ричить чи хоче вкусити, вона кусала цей тапочок, але не відпускати його. Це єдине, що вона вкусить, потім зрозуміє, що вам не больно, ви не тікаєте і може завіснути, чи відійти, чи заспокоїться. Чим спокійніші ви будете, тим швидше собака заспокоїться, тому що будь-який реактив, який буде швидко рухатися, бігти, після цього собаки можуть накидуватися, тому що думають, що ви здобич, яка тікає. Будь ласка, не падайте на підлогу, тому що можуть бути інші наслідки. Я бачив уже людей, які падали і гризли за ногу, вони просто кричали, лежали. Це ненормально, такого робити не можна. Максимально можна захищатися, але не провокувати любими предметами і речами, які можуть бути в вашій руці, щоб не допустити собачку ближче. Це повинна бути річ, яка буде, на прикладі бутилка, якщо вона є пуста чи повна, ви вже можете захищатися і не дати себе укусити. Тапочок, да, в тебе є тапочок? Ось можна взяти тапочок в руку, теж захищатися. Вже на крайній випадок телефоном чи ще чимось, якщо поруч будуть якісь предмети такі, гілки, там, ще щось, що може там пакет під магазину, все що завгодно. Надули, він великий, так похлопать по ньому, і він буде відпугувати собаку. Дуже важливо носити з собою засоби захисту. Це електрошокер, це може бути якийсь балончик перцовий, ще щось, це обов'язково. Тому це може зберегти ваше життя чи життя ваших дітей. І, до речі, якщо ця собака вибігла, як у випадку з моєю дитиною, вона вибігла з дому, може вона навчена, можна спробувати подавати такі команди, як не можна сидіти, фу, Якщо вона навчена, вона може послухати, тому можна скористатися ще і цим методом. Саме головне – не махати руками, не кричати, говорити спокійним голосом, тому що це реактивна реакція, вона провокує собаку на дії, що вона на вас кидається. Треба, чим ви спокійніше будете, тим собака не бачить вас загрози. Друзі, саме головне, якщо ви бачите свору собачок, не їдьте туди, обійдіть. Але якщо ви підете на сусідню вулицю, там теж можуть бути собаки. Тому гуляйте в тих місцях, де є люди, де є допомога, чи вам хтось може допомогти. Якщо ви вже самий, то не йдіть на свору собачок, краще обійдіть по сусідній вулиці, чи відмініть цей похід, чи поїздку кудись, щоб не трапилося ніякої біди. І попереджайте дорослих, якщо ви виходите, куди ви виходите, по якій вулиці, на велосипеді, пішки. Так ми вчора говорили?
Да.
То треба попереджати, куди йдеш із зарядженим телефоном і сказати, куди їдеш, щоб я знав, де ти, так? Ну ти ж перепугався вчора?
Да.
Сильно?
Да.
Отак от. Для того, щоб не трапилось цих ситуацій, попереджайте, куди йдете, і не їдьте на свори собачок. Дякую за те, що дивились цей випуск. Поставте лайк і поширте це відео, комусь буде корисно, хтось напише свою історію в коментарях. Ми обов'язково відповімо чи почитаємо вашу історію. Дякую, що ви з нами. До нових зустрічей.